Вітаю! В цьому відео я розкажу, які землі Німеччини ще приймають українців, біженців з України. Розкажу про корисні групи, чати, які ви маєте скачати, додатися в них, щоб бути в курсі актуальної інформації. І розкажу, як же доїхати до біженського центру, який вас цікавить. Мене звати Юлія. Ми виїхали з сім'єю з України майже 3 місяці тому. Перебуваємо в землі Баварія, що у Німеччині. Ми були вже в біженському центрі, що знаходиться у Мюнхені, і детальне відео про біженський центр, які умови, кого приймають, як приймають, чим годують, що дають, які документи оформлюють, можете подивитися ось у цьому відео вся корисна інформація. Я ділюся корисною інформацією, тому що коли я шукала, куди ж виїхати, де зупинитися, інформації було дуже небагато. Я її збирала по крупицях і тепер ділюся з вами, бо знаю, як це важливо і як ми переживаємо, коли їдемо звідти з України, з небезпечних зон, і як ми переживаємо, а куди ж їхати, що нам робити. Тому поїхали. На даний момент Німеччина ще приймає українців. Це от на сьогодні, на липень місяць. І для того, щоб знати, які землі приймають, тут під відео я лишу посилання на сайт, на один із багатьох сайтів, на які ви зайдете і подивитеся, які землі приймають біженців. І там буде список земель і адреси кожного біженського центра, і так само будуть написані умови, тобто чи приймають з тваринами саме цей біженський центр, якщо він приймає, то куди він розподіляє. Наприклад, якщо ви обираєте біженський центр в Мюнхені, то це тільки розподільчий центр в Мюнхені, він нікого не лишає і розподіляє далі по Баварії. Якщо ви поїдете в біженський центр в землі Баден-Вюртемберг, місто Карлсрує, то там, скоріш всього, розподіляють по цій землі або в Баварії, або в землі Гессен, або в інші федеральні землі. Якщо ви поїдете в Берлін, там так само розподіляють по Берліну, по цій землі. Тобто в великих містах майже не лишають біженців, тому що немає місць, розподіляють по цій землі або сусідніх землях Німеччини, вже там, де є місця. І коли ви потрапляєте в біженський центр, ви не обираєте, <clears throat> де я хочу жити, в якому містечку чи селищі. Ви обираєте тільки перший раз, куди поїхати, в яку землю. Все. Далі, коли ви приїхали в біженський центр на цій землі, вам дали реєстрацію, що ви зареєстровані на цій землі, прикріплені на цій землі, і далі ж ви чекаєте, куди далі вас розподілять. Ми приїхали в Мюнхен, і в біженському центрі нам сказали чекати 2, 3, 4 тижні до розподілення. І коли ми запитали, а куди нас відправлять, вони сказали, ми не знаємо, ми отримуємо щотижня списки, де є вільні місця, в яких регіонах Баварії, І там кожен понеділок і середу великі автобуси з біженського центру вивозили людей туди, в інші, <laughs> да, точки, де є вільні місця. І ще навіть перед тим, як ви їдете у Німеччину, або якщо ви вже знаходитесь ось-ось у Німеччині, дуже раджу скачати декілька чатів. Заходите в Телеграм, дуже багато груп є в Телеграмі, ви пишете «Українці в Німеччині» в пошуку, так, в рядку пошуку в Телеграмі, і вам видає група «Українці в Німеччині». Ви туди додаєтесь, бо в групах є дуже багато інформації по документах, по всьому, по всьому, як доїхати і так далі. І там ви можете задати свої питання, прямо в чаті написати, і там багато тисяч людей, які вам нададуть відповіді на ці питання, або ви можете почитати корисну інформацію. Чати – це обов'язково, бо це дуже вам полегшить далі ваше перебування в Німеччині. Ще, якщо ви вже знаєте конкретне місто, де ви знаходитесь, от я знала, що ми зараз їдемо в Мюнхен, я написала «Українці Мюнхен» або «Українці Мюнхен Баварія». Є така група в Телеграмі, я додалася в цю групу, там прямо поділено по категоріям житло, документи, медицина. Багато чатів є в цьому одному чаті, підпунктів таких чатів, де ви заходите і по своїй темі можете знайти питання або задати. Тому просто пишете «Українці» і містечко, в яке ви збираєтесь їхати або в якому ви знаходитеся, і вам обов'язково знайдеться група. Ви можете писати українською мовою в пошуку, російською або англійською. Наприклад, містечко, в якому ми зараз знаходимося, я його не могла знайти ні українською, ні російською, бо воно було написано саме англійською мовою. І чим це корисно? Бо якщо ви вже, наприклад, після розподільчого центру в великому місті, там Берлін, чи Мюнхен, чи Карлсруе, вам сказали, ми вас завтра відправляємо ось туди-то, в інше там село чи місто, ви вже можете додатися в групу і дізнатися, які там умови, тобто да, заздалегідь, можливо, вам щось треба там купити, придбати чи щось якось підготуватися, да, до переїзду в нове місце. Це дуже корисно. І ще важливий момент, як же доїхати. В описі під цим відео я лишу контакти перевізників, посилання на сайт, де так само є багато питань, як доїхати звідти, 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 і ви там зможете знайти контакти людей, котрі перевозять. Насправді, виїхати з України до Німеччини є дуже багато різних перевізників. Або ви просто в гуглі пишете «перевізники Україна» і там, наприклад, Мюнхен, чи Україна Берлін, чи Україна Німеччина, і вам видасть одразу багато варіантів перевізників. Або в той самий Телеграм ви пишете «перевізники Мюнхен» або «перевізники Німеччина», так само додаєтеся в чат, читаєте відгуки і І переїжджаєте. Тобто є прямі рейси, наприклад, із Києва там, до Берліну чи до Мюнхену, прямі рейси зі Львову, з Харкову, з інших міст. Є великі автобуси, є маленькі маршрутки. Ви вже самі для себе обираєте, який варіант для вас комфортніший. Але одразу хочу сказати, що, наприклад, більш комфортабельніше, мені здається, це менші автобуси, там м'якші сидіння, більше місця, менше людей. А коли менше людей, ви менше часу витрачаєте на зупинки. Поїхати, наприклад, з Києва до Мюнхена, це може зайняти десь 32 години на прямому маршруті. Да? Тобто це без пересадок, це прямий маршрут, прямий перевізник. Десь 7-8 годин це мінімум займає сам кордон, який у Львівській області, да, в західній частині України, на кордоні дуже багато часу. Якщо у вас маленький мікроавтобус, вас швидко перевірять ці документи, якщо у вас там 5-10 людей. Якщо ж це автобус на 55 людей, то ви будете довше стояти і в черзі, і довше вас будуть перевіряти всі-всі документи, якщо якісь негаразди, якщо там чоловіків багато, да, або там з різними категоріями цих людей, то це все буде довше. Ну, це вам так наперед просто, да, розказую, що може бути. Ще ви можете їхати з пересадками, доїхати там до Львову, у Львові сісти на потяг, пересікти кордон до Польщі, в Перемишлі знайти перевізника і вже їхати в Мюнхен, Берлін і інші міста, які вам потрібні. Кому як зручно, комусь зручно в місті сів, загрузив всі сумки, все, що у тебе було, і напряму поїхав. Комусь краще пересаджувати. Можна доїхати потягами, але я чула, що, наприклад, до Мюнхена доїхати потягами з України, це треба десь 3 чи 4 пересадки робити. І, наприклад, якщо ви з дітьми, це може бути дуже незручно, сумки, діти, але це може бути дешевше, тому мають дуже різні ціни. Знов-таки це залежить від комфортабельності транспорту, в якому ви будете їхати, але найдешевші квитки починаються від 150 євро з людини. Задавайте ці питання і перевізникам, шукайте, читайте відгуки. І під відео лишу посилання, є перевізники із Закарпаття, невеличкі такі маршрутки, комфортабельні, де ви сіли, і ви можете доїхати не тільки до Німеччини, але й до інших, да, там, країн, які поміж, ну, до дороги до Німеччини. Тобто не тільки переїзд себе як людини, але й якісь речі з дому в Німеччину чи з Німеччини так само можна це зробити. Тому шукайте групи, додавайтеся в чати. Ще хочу додати, що є чати у Фейсбуці, там саме можете писати українці в Німеччині, українці в Карлсрує, українці в Берліні, українці в Мюнхені, різними мовами додаватися в ці групи і так само там знаходити інформацію про житло, про умови в таборах для біженців і все-все іншу допомогу.
Дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, актуальним, підписуйтеся, ставте лайк. І в наступному відео я на шлях розкажу, що було у центрі біженців в Мюнхені, куди ми потрапили далі, які умови, документи і дуже важлива інформація, що обов'язково треба взяти з собою, коли ви їдете до Німеччини і ще знаходитесь в Україні. Це те, з чим стикнулася я і хочу з вами поділитися. Всім гарного дня, бережіть себе!